Допомогти армії та ще й отримати відстрочку від призову. Прикарпатців кличуть будувати фортифікаційні споруди на сході України. Добровольцям обіцяють зарплату, безкоштовне житло і харчування. Докладніше розкаже Тетяна Дадак.
Робітники будуватимуть оборонні укріплення у Донецькій області.
Техніка для побудови фортифікаційних споруд є в наявності, нам потрібні люди. Для належного функціонування і побудови фортифікаційних споруд по попередніх розрахунках додатково потрібно триста людей.
Івано-Франківська область постійно долучається до всіх процесів, які відбуваються в зонах бойових дій. Це і підсилення наших військових, це надання гуманітарної допомоги, це відбудова Херсонщини. Наші будівельні бригади активно відбудовували у двадцять третьому році будинки тих людей, які постраждали. Тому зараз ми продовжуємо таку роботу.
Людям, які погодяться працювати, гарантують відстрочку від мобілізації на військову службу.
Прошу громади долучитися до даної мети, поспілкуватися з громадянами, які проживають на даній території, з метою, щоб вони уклали трудові угоди з тими фірмами, які будуть залучені для будівництва фортифікаційних споруд в Донецькій області. Орієнтовно заробітна плата буде в районі двадцяти тисяч. Люди будуть забезпечені житлом і харчуванням. Так само прошу поспілкуватися голів територіальних громад з будівельними організаціями, які функціонують на їхній території.
Аби потрапити у будівельну бригаду, потрібно звернутися до голови своєї громади. Наразі зголосилися близько сотні людей.